Вояки територіальної оборони на Запоріжжі вчаться працювати із новою зброєю, готуються до наступу.
Станковий М К дев'ятнадцять гранатомет е, калібру сорок на п'ятдесят три. Е, Прицільна дальність півтори тисячі метрів, максимальна дві тисячі двісті метрів. Е, Розрив гранати до шістнадцяти метрів.
Кулемет М двісті сорок бельгійського производства видають масово американські війська. Дуже кучна зброя, дуже надійна, так що тисячу патронів видержує і без питань.
Головне у роботі з іноземним знаряддям – практика. Вона для вояк обов'язкова.
Він пристосовується до своєї зброї, він вивчає її досконало, щоб будь-яким чином зробити влучний точний постріл з будь-якої відстані. Ми готуємо більш-менш марксмени за методикою стандартам НАТО. Це ті люди, котрі здійснюють високоточний постріл на відстані до вісімсот метрів.
У бою немає права на помилку. Всі дії мають бути чіткими. Військовий на псевдовепер впевнений, зараз важливо довести дії до автоматизму, особливо використовуючи імпортний арсенал.
Важко в тому, що е, у них ярди, у нас метри і так далі. Отут тро- трошечки приходиться, скажімо так, займ- займає певний час для переводу і так далі.
На полігоні бійці відпрацьовують зачистку окопів, будівель і населених пунктів. Кажуть, із задоволенням відправлятимуть русню у пекло і в обороні, і у наступі.
Їх, звісно, багато, але ми вже як там, набрали досвіду, маємо впевненість в собі, тому хай приходять, ми готові.